І не можемо не оминути тему свята. Українці готуються до Великодня, йдуть на закупи для святкового столу. Ціни на продукти цьогоріч іноді приємно дивують. Деякі поповзли вниз. Наша кореспондентка Олена Логінова вирушила на один з київських ринків збирати великодній кошик. Подивімося, наскільки ціни сповзли чи стрибнули вгору. Ну а ще спечемо домашню паску в українських традиціях і дізнаємося, чи вийде вона дешевшою за куплену.
Ми на одному зі столичних ринків будемо збирати великодній кошик. Подивимось, у скільки він обійдеться нам цього року. І робитиму закупи я разом з Мариною Соботюк.
Популяризаторкою традицій української культури.
Ну що, Мариночко, починаємо?
Так, пішли.
Вручаю тобі корзинку.
Дякую.
Сьогодні з Мариною будемо витрачати кошти економно. Збиратимемо лише основні продукти. Марина, скажи, що за традицією має бути в українському великодньому кошику?
Обов'язково паска, обов'язково крашенки, тобто яйця, обов'язково щось з м'ясних продуктів. Це, як правило, ковбаса або запечене м'ясо в тісті. У мене тато робить цю страву, запікає таку кусок гарного м'яса і відрізаємо половинку, кладемо туди. Хрін.
І передовсім ми прийшли по молочні продукти, бо на Пасху нам знадобиться і масло вершкове, і молоко. Марина, що ти побачила по цінам? Наскільки вони змінилися в порівнянні з минулим роком? А давай подивимося на молочні продукти.
Ось, наприклад, вершкове масло в цьому році коштує десь за кілограм 360 гривень. Воно здорожчало на відсотків 13. Сметанка 160 гривень. В принципі, плюс-мінус так і коштувала, трошечки, можливо, подорожчала.
Ну, не сильно ціна змінилася, як ми розуміємо.
Не сильно, не сильно, так. І кисломолочний сир в цьому році 200 гривень, теж не сильно змінився, на декілька відсотків ціни піднялися по молочних продуктів, але незначно.
Ідемо по яйця. Зараз ми біля яєць, і цього року ціни дуже приємно здивували. Яйця значно подешевшили, приблизно на 35%. І, приміром, ось таке яйце, щоправда, невеликого розміру, десяток ми можемо взяти за 20 гривень. А яке ми з тобою візьмемо?
Давай візьмемо по 25, трошки більше, бо тут дуже маленьке.
Да. А скільки нам треба?
Десяток вистачить. Цього року на яйцях можна не економити.
Експерти кажуть, ціни на яйця стали своєрідним подарунком українцям до Великодня, але прогнозують, така радість триватиме недовго.
Це пов'язано було із тим, що дуже великий обсяг експортної продукції курятини і яєць через блокування кордонів лишився в Україні. Давайте будемо чекати реально, що в травні місяці ціна на яйця, на олію, на цукор піде вверх. Принаймні до рівня минулого року.
І тут же поряд ядки з м'ясом. Вибір перед святами хороший, на будь-який смак. Особливо багато свинини, яку, до речі, найчастіше і беруть у великодній кошик. Ціни за рік виросли на 10%, яловичина ще дорожче. Розкажіть, що у вас в яку ціну перед святами?
М'ясо щось трошки подорожчало, так як зупинилося продаж сала.
Коли сало йшло, то м'ясо було набагато дешевше. Зараз м'ясо, гарне м'ясо по 250 гривень, 250 задня і 240-230 лопаточка.
Середня вартість українського великоднього кошика виросла по відношенню до минулорічного десь приблизно на 6-7% і становить 1380 гривень. Найбільше виросло вершкове масло 13%, м'ясо і м'ясні вироби 9-10%, в залежності від того, що ви туди кладете, сири 7%. Найменше втратило в ціні яйця 35%, цукор 10% мінус, яйця мінус 35%, борошно мінус 3%.
А ми тим часом рушаємо по королеву Великодня – Пасху. Подивимося спершу, скільки коштує вже готова.
550 грамів, 125 гривень коштує пасочка з родзинками і 150 гривень коштує пасочка з цукатом.
А така? Візьмемо цю, так?
Пасочки є від 25 гривень 100 грамовочка і до 700 гривень це кіло 300. Тобто на будь-який смак.
Ось такий великодній кошик у нас вийшов. Ми взяли не всі, а основні продукти. І при цьому ціна нас приємно здивувала. Так, Марина?
Так.
800 гривень.
Ну, якщо додати ще туди домашньої ковбаси, то це буде близько 1000.
Тим не менш, все одно дешевше, ніж минулого року.
Тому беріть кошик, гайда на ринок і готуйтеся до Великодня.
Тепер з Мариною будемо готувати традиційну українську паску. Марина, якою має бути паска в українських традиціях? Розкажи нам про особливості і які продукти у нас на столі.
Смачна, масна, здобна. <laughs> Має бути традиційний хліб, який називається Великодньою паскою. Бабусі ще випікали, додаючи максимально багато всього жирного. Брали жирне вершкове масло, жовтків, чим побільше. Паска традиційна – це коли дуже багато жовтків. В деяких регіонах України й досі кладуть до 40 жовтків.
Отже, починаємо готувати. Ми робитимемо дві великі по 350 грам. У нас на столі просіяне борошно вищого гатунку, жирне молоко, цукор і цукрова пудра, яйця і один із секретних інгредієнтів.
Родзинки попередньо вимочені в
Так, я відчуваю навіть зараз аромат такий дуже приємний, настоянка.
запах, та? Настоянка медова.
Да. Усе розпочинається з приготування опари. Це той стартер, який дозволить тісту піднятися. Беремо живі дріжджі 30 грам. І, що важливо, за нашим рецептом, більшість інгредієнтів розминаємо руками. Так робили наші прабабусі. Додаємо тепле молоко, цукрову пудру, борошно. А як взагалі господині готувалися до свята, до приготування пасок? В якій це атмосфері відбувалося?
Не можна було сваритися, Думки погані висловлюватися. Жінка мала підійти до приготування хлібу великоднього чистою, прибраною, святковою, з молитвою, світлими думками.
Коли опара підійшла, додаємо в неї всі інгредієнти: яйця з цукром, вершкове масло, дрібочку солі, 2,5 склянки борошна. Тісто розкладаємо по формочках і додаємо родзинки, попередньо обваляні в борошні.
А зараз я вам покажу, як підійшла наша паска. І вже ми ставимо її на випікання. Тільки обережно, щоб не впала. Підглядаємо.
Ой, ти подивись, як вона вже підійшла.
Ба!
Ось яка у нас вийшла готова паска. І зараз момент один з улюблених – прикрашання.
Не хвилюйся, сміливіше.
Так, отак зверху, ти мене коректуй.
Так, отак. І хай трошечки розтікається. Отак, щоб такими гарними, гарними хвилями спадало. Тепер, дивіться, у мене є такі прикраси, це декоративні яйця, їх потім можна виняти. Опа! І тепер що я роблю? Я беру бузину і посипаю бузиною і ромашкою.
А ще квіточкою бузку та свіжої м'яти. Ось яка гарна українська традиційна паска у нас вийшла. Марина, скажи, скільки коштує самому спекти ось таку домашню паску?
80-90 гривень, бо ми брали найкращі продукти. Вершкове масло найкраще, все найкраще.
І наскільки у нас вийшло дешевше, якщо купити?
Та в половину. Зараз паска коштує від 160, 150, 250 гривень. Ну, тобто печіть самі, дуже легко, просто, дуже швидко, і все у вас вийде.
Всіх українців вітаємо зі світлим прийдешнім Воскресінням Христовим.
Бажаємо нам, українцям, швидкої перемоги і щоб наші військові захисники поверталися додому живими і здоровими.
Олена Логінова, Олександр Кругліков, Василь Міновщиков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.